Прийшли ми з Дашкою з магазину. Магазин називається.
Село.
Да, дуже класний магазин, там домашні, там Закарпаття везуть домашні продукти, різні сири, м'ясо.
Назвали.
І ми там, до речі, купували сушене м'яско, там ще є страуса, коня, да, там, ну, різне там, курочки, звичайно.
Подивіться на цю красу. Конь, конина.
Це м'яско, воно йде свинина. Але зазвичай балики я не купую, тому що балики, вони зроблені, перероблені, незрозуміло як зроблені. Тут, от, Даш, що ти скажеш?
Дійсно відчувається, що це м'ясо, воно, ну, ніяк там не перероблене, прямо от м'ясо. І, е,
Воно копчене, да, звичайно, там якісь спе- спеції є, ну просто коли воно жується, воно реально таке жорстке, да, жорстке.
так, тверденьке. І дуже смачно готують тут спеки, всякі спеції, і навіть на серединку поклали абрикос.
Також ми купили ще сир.
Овечий, він схожий, до речі, на пармезан і взагалі не має ніякого специфічного запаху. В ньому на тридцять-сорок відсотків більше білка, кальцію, ніж у коров'ячому. Я вважаю, це дуже сильно класно для нас, для наших кісточок. Так?
Також там багато корисних жирів омега три, там багато вітамінів, мінералів. Взагалі, він дуже легко, до речі, засвоюється. До, ре-, до речі, у тим, хто не переносить коров'ячого молока, непереносимість, також овечий сир рекомендують.
Угу.
І для травлення там легше засвоєння.
О, прям відчувається, ну якісний, якісний сир. Що тут скажеш?
Ото ми вже, Даша, даємо рекламу цьому магазину.
Ну,
Ну, нас ніхто про це не просив, ну просто ми дійсно любимо ці продукти.
ну це від щирого серця.
Від щирого серця, тому що класний магазинчик і класні продукти, домашні. Ми любимо все домашнє.
Mm.